Доброго ранку, малята! В мене український віночок, а зроблений він з квіточок та стрічок. Зараз ми намалюємо стрічки. А якого кольору стрічки? Слухайте. У долині річку стріну дуже сильну. Попрошу віночок стрічку синю. Так, стрічечка перша буде синього кольору, а ось друга. В полі вітер жита постелив вже ковдру. Попрошу віночок стрічечку я жовту. Так, правильно, другий колір буде жовтий. В мене є дві фарби – синя та жовта. Пляшечка з водою, серветки, а малювати ми будемо з вами пензликом. Пам'ятаєте, як ми беремо пензлик і малювати стрічку будемо от таку довгими прямими смужками. Зверху вниз. Зараз згори донизу, згори донизу. Перед тим, як малювати, треба пальчики розм'яти. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Їх збирають у віночок, щоб пограли малюки. Пензлик я змочую водичкою, залишок стряхну. Так, зануряю, перша фарба в мене синя. Довгу пряму смужку. Згори донизу. Одна. Ще фарби. Згори донизу. Так. Синьою ще малюємо. Згори донизу. Так, це синього кольору стрічечка. Дуже-дуже промиваю гарно пензлик. Та залишки фарби знімаю серветкою. Так, пензлик чистий. Наступна фарба жовта. У жовту фарбу пензлик, залишки заберу та між ними згори донизу.
І ще одну. Так, охайно, згори донизу. Намалювали, які гарні стрічечки. Добре вимию пензлик та його витру. Так. У віночку нашим різнобарвні квіти, символ України та дарунок літа. На все добре!